Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні тестуємо одразу два товари. Перший – це готова суміш для оладок дріжджових та ось такі формочки для смаження із попередньої розпаковки Joom. Хто не бачив, можете переглянути всі товари, які були тоді в розпаковці. Отже, перед приготуванням уважно вивчаємо, що нам ще знадобиться, а знадобиться нам лише вода 400-500 мл. Ось дріжджі входять до складу. От, зараз будемо тестувати. Так, це у нас саме дріжджі. Ну, а це і сама суміш. Так як дріжджі мають такий короткотривалий термін придатності, тож уважно на коробочці переглядайте, вжити до якого? 15 серпня 2024 року. Ну, я вам скажу, що я цю коробочку вже достатньо давно купувала. Вона у мене стояла, чекала свого часу, чекала, напевно, таких формочок гарненьких. От. Ну що ж, згідно інструкції, нам потрібно усе висипати в ємність. До складу входить сухе молоко, тож тому нам і рекомендують лише воду додати. Що у нас ще? Ага, яєчний порошок, цукор, сіль, борошно. Стандартний набір, скажімо. В інструкції не написано, але я так собі розумію, що потрібно все-таки спочатку змішати сухі інгредієнти. От. Не всипати і відразу додавати воду, а спочатку ось так перемішати. Додати 400 або 500 мл води кімнатної температури. Вода у мене саме така. От. Консистенція повинна бути густої сметани. Так, добре вибиваємо, щоб не було грудочок. Як ви вважаєте, це консистенція густої сметани? Певно, що так. Води у нас ще достатньо лишилося тут більше, ніж 100 мл, здається. У мене просто там немає поділок таких менших, щоб вам точно сказати. Все-таки ще трошки додам води. Але не всю, не 500 мл. От тепер там дійсно лишилося 100. О, це вже більш схоже. Ну і так як тісто у нас дріжджове, та й в інструкції так написано, залишаємо на 30 хвилин, щоб дріжджі почали діяти. Накриваю зараз рушничком Та зустрінемось з вами через пару секунд. Пройшло півгодини, дріжджі наші прокинулись і дали ось такі гарненькі бульбашки. Тож, ідемо пробувати смажити. Пательня розігріта, налила олії і спершу спробуємо просто смажити оладки, як вони себе будуть вести на пательні, а тоді вже будемо пробувати їх в цих формах. Ну, тісто таке приємненьке. Нічого поки що не можу сказати. Гарну текстуру має. Вогонь невеликий, вімкнула на сімірочку. Ну, смажиться добре. І з консистенцією також вгадала добре. Ну, а які вони на смак, звісно, будемо куштувати потім. Отакі оладки у мене спогад з дитинства. Це до такого тіста ще, от коли воно вже підійде, додати ще нарізаних дрібно яблук. Не натертих на тертку, а отакими невеличкими кубиками. Дуже смачно. Тож до готової суміші можна ще додати якусь імпровізацію. Ягоди, мені здається, я не раджу додавати. Вони дадуть більше соку, ну і будуть протікати. Ну, не впевнена, щодо ягід не впевнена. А от з яблуками це 100% смачно. Ну, так, на дотик пробую, здається, випечені. Так, викладаю на серветку. Отак я їх зараз спочатку сюди складаю на серветку паперову, а потім викладаю на тарілку, на якій вже вони будуть далі лежати і подаватися за стіл. Ну і зараз спробуємо в наших формах. Я у відгуках до товару прочитала, що смажиться добре, але потрібно додавати велику кількість олії. Я не дуже бажаю це робити, тому от спробую ось так зробити, змазати саму форму олією всередині. Ну і, звісно, так як це метал, то мусить вона трошки прогрітися перед тим, як додавати тісто. Ну що, ризикнемо?
Тісто не дуже розтікається, тому я допоможу. Чесно, вперше <laughs> з отаким граюся, але, можливо, це комусь стане у нагоді. Ну, дивлюсь, те, що яйця посмажити тут буде добре, то це вже ясно. Щільно прилягає до пательні, не буде витікати з-під неї. Але от чи для таких продуктів як ось це, ну, саме воно не відходить. Угу. Тому допоможу ось так ножиком. Поки перевернеш, то і підгорить. А, чорне серце. А, так легше відходить. Бачите, пательня більше розігрілась. Пательня більше розігрілась і вони стали більше присмажуватися. Зараз я спробую на меншу, вже зменшила температуру і вже більш оперативно зробити. Ну, але, як бачите, форму то воно має. Я не думаю, що щось сильно зміниться. Дріжджове тісто потім далі розпливається. І так, не дуже видно, що це було сердечко, чи що це була квіточка. Да, все ж таки вони програють за виглядом. Ці наші гарненькі, а ці товстенькі, але, ну, темненькі, і вигляд все одно втрачається, якої форми там воно повинно бути. Тож, для кращого тестування я ще зараз дійсно спробую посмажити яйця в них. А оладки вже буду далі ось так звичайним способом смажити. Зараз подивлюсь, чи ці товстенькі пропеклися. Ні, спечені, пропечені. Ну, лише що так трошки в них, звісно, підпікся верх і низ. А загалом структура навіть випеченого тіста дуже, дуже гарна. Зараз ще спробую яйця посмажити. Формочки вже ці трошечки постояли на пательні, прогрілися. А, бачите, білок трошечки витікає. Білок рідший, ніж тісто. Ех.
Жовток розлізся. Ну, але загалом картину зараз побачимо. Також пристало, звісно. Зараз так по кругу обійду. Я спеціально зараз зарані зняла, бо отут зверху все одно цей білок так не просмажиться. Де таке собі, правда? Ну, якщо з сердечком ще сяк так можна миритися, <laughs> зараз я його ближче поверну. Ну, то квіточка, то зовсім не квіточка. Навіть якби не жовток у мене не розбився, то воно не тримає форми. Ну, а тут ці хвостики так підрізати, то, звісно, вийде сердечко. Ну що ж, забираю я ці творіння. Ну, це просто як пляцок виходить. Тут ще кой-як. Обрізати оці краєчки і можна подавати. Ну, вам вирішувати, чи варто з таким гратись, чи ні. Ну, як для мене, кажуть, погралися та й годі. Не бачу ні дуже там такої великої гарноти, <laughs> естетики в цих формочках. Ну, якось так. Ось така гірка оладок у нас вийшла. Ну, це, по-моєму, один із тих рідкісних випадків, коли те, що намальовано на картинці, просто на 100% схоже на те, що у тебе вийшло. Зазвичай буває навпаки. Ось. Ну, я задоволена. Я куштувала оті великі, два млинці таких, двоє оладок, не знаю, як правильно сказати. То смак хороший і консистенція тіста вже навіть випеченого також хороша. Ми зараз його, ще раз я вам все покажу, як вони виглядають всередині, все. Закінчимо зараз із цими формами. Ну, звісно, для якоїсь дитини, хто не дуже полюбляє їсти яйця, там тощо, можна скористатися такими формочками. Для дорослих, ну, не знаю, не дуже впевнена, навіть до Дня закоханих. Ось, там, чимось там прикрасити. Ну, вирішувати вже вам. І я вже, поки їх там мила, думала, як їх ще можна використати на кухні. Ну, хіба що Коли робиш презентацію, ну, самої страви, от, використати як шаблон там для викладення салату тощо, ну, можливо, буде зручно. Ще сердечко, то ще якось видно, а оце саме, цю саму квіточку, ну, не дуже. Ось тому я її вже навіть зараз і не викладала сюди на тарілочку. Вернемося до наших млинців. Ось. Ось такі вони у нас всередині. Ну і смак, я вам казала, смачні, і вони не дуже солодкі. Тобто ви сміливо можете до них подавати як і варення, так і, там, я не знаю, ікру, там, що, тощо, ну, рибу. Вони не є дуже солодкими. От. І не потребують багато вашого часу. Достатньо швидко все посмажилося, і для мене саме головне, що вони просмажилися всі всередині. Ось. Бо з цими оладками буває так, що от, да, зовні вони всі гарні, а середина лишається сирою. Тож, мій висновок, якщо у вас дійсно немає часу, не хочеться збирати всі інгредієнти, можна придбати ось таку суміш готову для оладок та приготувати для себе, для своєї сім'ї та гостей. Дякую за перегляд, натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!